Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Миру, друзі! Honda сі ар ві в коричневому кольорі. Так, по автомобілю. десятий рік, два і два дизель, двісті сім пробігу, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля вже чуть знижена, там дванадцять, а не чуть знижена даже. дванадцять вісімсот зараз коштує такий автомобіль. Тільки заїхала з сертифікатом. Отут бачимо контакти. Так. Салон або шкіряний, або тут такі чохли красиві. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Так, машинка дванадцятого року, два і два дизель, двісті десять пробігу. Повний привід, автоматична коробка з сертифікатом, ціна дванадцять вісімсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. <clears throat> Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті двадцять тисяч пробігу, коробка автоматична, є два комплекти гуми, два ключі. шістнадцять п'ятсот бачимо, контакти є.
Так, салончик шкіряний бачимо. З парктроніками, до речі. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль чотирнадцятого року випуску, два і нуль бензин. З автоматичною коробкою, є клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон. Ціна дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Тут контакти. Так, він код до перевірок є. Шкіряний салон. Свіжо пригнаний Peugeot три тисячі вісім. Чорний колір, автомобіль з Франції, десятий рік випуска, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Є клімат-контроль, є парктроніки. Renault Koleos, автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот, повний привід, автоматична коробка передач. Контакти нуль дев'яносто п'ять шістдесят чотири нуль п'ять триста п'ятдесят три. Нісан Кашкай. Так, Кашкайчик семимісний. Кашкай плюс два, чотирнадцятий рік, в рідній фарбі пишуть. один і п'ять дизель, двісті вісімдесят сім пробігу, ціна дванадцять триста. Бачимо контакти. Темно-сірий колір. Є підігрів сидінь. Так, кондиціонер. Коробка механічна. Volvo ікс сі шістдесят. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок кіловат. Значить, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, автоматична коробка, є клімат-контроль. Значить, двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Він код покажу, кого цікавить.
Шкіряний салон. Hyundai Santa Fe. десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять вісім пробігу. І тут контакти для уточнення інформації. На жаль, більше немає. Біленький колір на дисках. Є сервісна документація, бачу, шкіряний салон, клімат-контроль. Решту по телефону. Dacia Duster. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти. Так, глянемо, що там по салону. Шкіряний салон, до речі. Коробка механічна. Renault Kadjar. Так, незручно опис поклали. Значить, Kadjar шістнадцятого року. один і п'ять дизель, автоматична коробка. І ось тут контакти для уточнення інформації. Пробіг пишуть оригінальний. Салон комбінований. Є фаркоп та парктроніки. Honda сі ар ві. Так, машинка десятого року випуску, модельний одинадцятий, Швейцарія, два і два дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Контакти ось тут. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, коробка автоматична. Це радує. Є фаркоп та парктроніки. Нісан кашкай. тринадцятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, без підкрасів, ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Тканинний салон, клімат-контроль є. Mitsubishi Outlander. тринадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Комбінований салон.
Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento тринадцятого року випуску, два і чотири бензин, двісті п'ять пробігу, ціна дванадцять сто п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe в білому кольорі. одинадцятий рік, повний привід, два і два дизель механіка, сто шістдесят дві тисячі пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Автомобіль сертифікований. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, сто сорок п'ять кіловат, значить двісті три тисячі пробігу, є сервісна історія, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Темно-сірий колір, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна одинадцять тисяч доларів. сім місць, акустика Bose з підігрівом сидінь та клімат-контролем. Kia Sportage. Автомобіль чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, без підфарбувань, коробка автоматична, плюс комплект коліс, автомобіль сертифікований, ціна сімнадцять сімсот доларів. Бачимо контактні дані. Шкіряний салон. Ось така машинка, кому цікаво, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Так, тринадцятий рік, два і нуль дизель, е, автоматична коробка, панорамний дах, сто сімдесят три тисячі пробігу. Щойно пригнана, розмитнена та сертифікована. В рідній фарбі, ціна сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. ВІН-код бачимо.
Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. десятий рік, два і нуль дизель. триста тридцять пробігу. Ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, тут контакти. Audi к'ю п'ять. десятий рік. два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна одинадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код. Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті чотири пробігу. Контакти до власника ось тут. Volvo ікс сі шістдесят. десятий рік. Двохлітровий дизельний двигун. двісті дев'ять тисяч пробігу. Так, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це, мабуть, у нас шістнадцятий рік. Контакти для уточнення інформації ось тут. Зараз ми по вікну глянемо. Так, шістнадцятий рік випуска. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, три нуль бензин в комплектації Prestige плюс S-Line. Сама максимальна, пише сто сорок вісім пробігу. Ціна шістнадцять, шістнадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Також фіксуємо. Класний колір. Привертає увагу.
бі ем дабл ю ікс п'ять в гарному, класному такому коричневому кольорі. Десятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, три і нуль дизель, чорна стеля, дистронік, камера триста шістдесят, проекція, сім місць, контроль полоси, доводчики дверей. Значить, вартість автомобіля двадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось тут контакти до власника. Так, світленький шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volvo ікс сі дев'яносто. дві тисячі третій рік, два і чотири дизель, двісті сорок шість пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Двигун два і чотири дизель, коробка автоматична. Тут контакти для уточнення інформації. Так, якщо сфокусує він код для перевірок. Світлий шкіряний салон. Mitsubishi Outlander. тринадцятий рік, два і три дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Отут контакти до власника. Шкіряний салон з форкопчиком. нісан кашкай. Так, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті сім пробігу, сертифікований, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, семимісний, є панорама, клімат-контроль. Контакти продиктую нуль п'ятдесят шістсот шістдесят двадцять шість дев'яносто один. Mitsubishi Outlander ікс ель. Синій колір, одинадцятий рік, два і два дизель, двісті шістдесят пробігу, механічна коробка, ціна одинадцять сто п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Є сервісна історія, треба дивитись. Комбінований салон автомобіля, механічна коробка передач.
Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль тринадцятого року випуску з повним приводом, два і нуль бензин, сто п'ятдесят пробігу, коробка автоматична, ціна дванадцять двісті. Тут контакти. Показую він-код. Кому цікаво, ставимо на паузу і дивимося всю історію даного автомобіля. Так, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви сидінь. Mitsubishi Outlander. Десятий рік, два і нуль. два і нуль. Дизель. Повний привід. Є підігрів сидінь, шкіряний салон, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти бачимо внизу. Шкіряний салон, повний привід, механічна коробка передач. Kia Sportage. Так, це у нас повний привід. дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, сто три кіловати, сто тридцять тисяч пробігу, пишуть оригінальний. Свіжо пригнана з Німеччини, в рідній фарбі, повний привід. Так, ось тут контакти, я краще зачитаю. нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один десять вісімдесят два. Вартість автомобіля вісім п'ятсот доларів. Комбінований салон. Так, клімат-контроль з форкопчиком.